Доброго дня, друзі! Мене звати Сандра, вітаю на своєму таро-каналі. Сьогодні буду робити для вас новий таро-розклад на тему, які є у нього до вас відчуття. І для цього будемо дивитися, який він є насправді, наразі. Ось, якщо вам резонує, дивіться до кінця. Нагадую, що це загальний розклад. За особистим звертайтеся в особисті, в Telegram, що вказаний в шапці профілю, а також за навчанням. Також звертайтеся в Telegram-канал вже, що вказано також в шапці профілю. Тож, давайте починати. Значить, особистість вашого партнера. Який є ваш партнер наразі? Що він із себе представляє? Так, який він є? Імператор. Угу. Ну, дивіться, тут імператор, але не зовсім в тому сенсі, в якому є імператор. Да? Ось тут або ж людина зайнята у сім'ї. Ну, тут, а ну, зараз я перевірю. Ну, не факт, що зайнята в сім'ї, але може таке у когось програтися. В принципі, в цілому це ну, як статус, який не є реалізований повністю. Тобто тут імператор, що проявляється по трійці чаш. Тобто це певна несерйозність, безініціативність, поверхневість у стосунках, небажання якраз вибудовувати цю імперію, так, по імператору, тобто небажання вибудовувати статусні нормотипові стосунки, що, ну, є соціально якби вистроєними, так. Ось дев'ятка пентаклів, тобто людина хоче, в принципі, щоб те, що, ну, вона хоче здобути у стосунках, було по-своєму, тобто на його позиціях, по його ініціативі, так, по його бажанням це все реалізовувалося і відігравалося якби більше в його сторону. Тобто це більше якби перетягування на себе простирадла, аніж те, що людина бере на себе відповідальність в цілому за область стосунків своїх. Так? <clears throat> Добре, ще який він? Ну, дивіться, в нього тут є певна якби залежність. Зараз.
Залежність від ресурсів, які він може взяти у стосунках. Тобто він підв'язаний якби на ці ресурси по тузу пентаклів. Але при цьому він якби не проявляється нормотипово по відлюднику. Відсікає, проявляє жорсткість, жорстокість, холодність, якусь принциповість. І тут може бути в тому числі принциповість значить, по дияволу. Так? Тобто людина прям, ну, продавлює якісь певні свої позиції щодо того, як вона хоче. Да? Тобто і певна така навіть егоцентричність. Тобто я хочу цей ресурс і я беру цей ресурс. Да? Мені не важливо, як я його візьму, він має бути мій. Тобто якась така певна навіть зацикленість на своїх якихось установках, так, на своїх якихось вбачаннях і, ну, власне, зацикленість на собі, на своїх принципах, я би так сказала. Ось, і, значить, по правосуддю, ну, тут правосуддя також по дияволу, тобто як такого правосуддя тут немає. Так, тобто людина тут якби поступає несправедливо щодо вас, щодо ситуації. І вся ситуація, вона обертається в області залежності, взаємозалежності у стосунках. Тобто та ситуація, яка не вирішується по правосуддю, яка не просувається, не має конструктиву, область певної подвійності, невирішеності, інше. Ось, тому тут він крутиться якби навколо цього туза пентаклів, але взяти, ну, якби повноцінно він його не бере. Тут людина може брати хитрощами, маніпуляціями, знову ж таки продавлювати на якійсь принциповості та жорстокості. Бути холодним, відстороненим, егоцентричним. Тобто, якщо якби ти не даєш мені те, що я хочу, на моїх правах, на моїх, якби, ну, по моїм бажанням, так, то тоді я просто відсторонююсь від тебе, я відгороджуюся від тебе, і я відходжу якби у свого відлюдника, так. Тобто така позиція враженості, так, позиція продавлювання вас там на жалість, на жертву, так, маніпулювання своєю образою і таке інше. Тобто не те, що він винен, а те, що навпаки йому винні. Тут така позиція. Ну і знову ж таки маніпулювання почуттями. Вашими почуттями, почуттями в вашу сторону.
Луна туз мечів, так, тут виходить, що рішення без рішення, тобто рішення, що скрите під луною, тобто під певними маніпуляціями, під певним обманом, під певним перекручуванням, або ж взагалі у людини йде якесь викривлене розуміння ситуації, тобто якесь викривлене та незріле розуміння, яке створює певний конфлікт у ваших стосунках. Тобто людина викажено сприймає ситуацію і через це незріло підходить до області якби почуттів та області рішень у ваших стосунках. Значить, окей. Що ще можна про нього сказати? Давайте вже про його почуття до вас. Ну, почуття тут, як я розумію, все ж таки є по тузу. Так, почуття є. Почуття є. <clears throat> Але людина тут наразі знаходиться в позиції певного ну, якби очікування. Так? Сімірка пентаклів, п'ятірка пентаклів, тобто відсутності ресурсів і очікування того, що ці ну, якби стосунки якось самі з собою і з ним відбудуться. Він, типу, на них стоїть, на рішенні бути у стосунках, так? Але при цьому це рішення ніяк не обслуговується його певними якимось діями та інвестиціями. Ось, і, значить, ще його почуття. Ну, тут позиція ображеності. Тут позиція ображеності на вас. Ну як, обідка. Ну, тобто людина якби зробила вигляд, що, ну, умовно, їй нічого не потрібно. Да? Але глибина тут просто страх іти у певну трансформацію, страх входити в новий цикл ваших стосунків. Ось. Людина надалі збирається все ж таки проявитися, пропонувати щось, ну, в руслі стабільності та зміни у ваших стосунках в руслі стабільності. Ось, Верховна Жриця. Угу.
Тут людина може маніпулювати надалі тими поняттями того, що ви щось можете змінити в ситуації, надавши, так, тобто, якби зробивши певну інвестицію у ці стосунки, надавши щось туди зі своєї сторони. Тобто, в принципі, тут виходить, що з однієї сторони вас ставлять в позицію відповідальності, так, а з іншої сторони ця позиція відповідальності за стосунки є позицією вашої жертви у стосунках. Тобто тут не треба на це вестися. А ось тому, що людина може вас так хитро-мудро в цю жертву ставити, так, пропонуючи типу розвиток, але перекладаєш відповідальність на ваші плечі за цей розвиток. Що наче він приходить з ініціативою щось міняти, але давай-ка ти на це працюй, давай-ка ти в собі щось міняй і так далі, і тому подібне. Тобто, і ще останнє, значить, вам порада, що треба робити. Проявляти силу. Ну, ви маєте стати у силову позицію, та тільки ця силова позиція, вона вас приведе до якогось оновлення у стосунках. Ось, тобто сила, ось вона королева жезлів. Ви маєте вийти із цієї ситуації подвійності, маєте вийти переможцем. Ось, тобто тут, знову ж таки, да, позиція переможця, позиція жертви, тобто або-або, і ви маєте зайняти певний курс більш чіткий, да, перш за все для себе. Тож дякую, друзі, за увагу. Надіюся, зрезонували. Якщо так, то пишіть і відгукуйтеся. За особистим розкладом звертайтеся в особисті, пропонуйте свої теми. Бувайте!